Ви знову на каналі. Ми знову на каналі. Що в коробці? Ми розкриваємо ще десяточок коробочок з Укрпошти отриманих. Значить, в минулому випуску ви бачили, ми розпакували здоровенну таку коробку з білим порошком. Як вияснилось, скоріш за все, це крохмаль. І ми зійшлися на думці, що хтось готовив величезний казан кисіля. Але це не точно. Тож <laughs> продовжуємо знімати наше відео і 10 посилок. Тож, ідемо далі. Отака штука. Пакунок. Тут щось м'якеньке, явно якась шмотка. І якась така кофтинка м'якенька. Я перевіряю свої навики позирати в майбутнє. Ну, я вгадав, я знаю. Це вже напрацьована практика. У, вау! Щось жіноче. Амур, ламур. Ось така штука. Арома. Амор. Ага, амур. Певно, любов. Угу. Ну, пахне гарно, хоча, скоріш за все, вона не дуже нова. Але виглядає гарно. Вигляд нової, я б сказав. Отак. Що у нас тут? Є лейбик, є лейбик Minimal Brand. Не знаю, шмотка гарна. Подивимось. Може, комусь сподобається, наприклад, тобі. Так, що тут? Книжка. Це відчувається, що це книжка, вона легенька, вона має форму паралелепіпеда. Вона має форму паралелепіпеда, тому, скажу, це книжка. Але що це за книжка? Це сюрприз. Ми відкриємо і подивимось. Що тут за книжка? А може, тут не книжка? Але, скоріше за все, це книжка. Є малесенький шанс, отакесенький шанс, що тут настільна гра така невеличка, але навряд чи вона б отак от тарахтіла. А тут не тарахтить. Так, тут книжка. А що це за книжка? Ого! Роман Шухевич! Життя легенди. І знову це наш формат. Наш формат взагалі, бачите, багато книжок. Це вже, певно, четверта книжка, яку ми відкрили, чи третя від нашого формату. Багато книжок відправляють, і в них вони такі товстенні, крутенні і дорогі. Це, ну, цю я обов'язково прочитаю. Ну, це ж Роман Шухевич, як можна прочитати? Можливо, я б навіть колись купив, але тут є чек, і це прекрасно. 304 гривні. Це чудово. Книжечка. О, і листівочка. Ого, листівочка Шухевича. Класно.
Комусь підписано, але все одно гарно. Це Шухевич. Продовжуємо. Клас. Люблю книжки. По-перше, книжки коштують своїх грошей. Зараз звичайна книжка коштує мінімум 250-300 гривень. По-друге, книжки — це цікаво. Це як сюрпризи. Це ніби подарунки від ваших друзів, які вам дарують. Книжка взагалі найкращий подарунок. Можна їх прочитати, потім передарувати чи продати. А ще й доставка цієї книжки коштує грошей. Ми відкриваємо наступний подарунок. Ось таку коробочку. Ось таку коробочку. Запакована вона дуже дивним чином. Явно хтось непрофесійно цим займався. Ну, немає досвіду. Тут щось запаковане. Якась пляшка з пирскачем. Це щось розпирскувати. Не знаю, що це таке. Може, це шампунь? Так, Bad Boys. Detailing. Mr. Shiner. Plastic Restoring. Restoring of Color and... Що це таке? Па-па-па, багато слов, все не по-нашому. Американська штука. Ну, ми не будемо відкривати, поки не дізнаємося. Це явно щось, не знаю, для догляду за волоссям чи щось таке. Якщо ви знаєте, що це таке, що робити треба? Правильно, писати коментарі. Пишіть коментарі, що це таке, скільки воно коштує. Знаю. Хтось це не отримав, а ми отримали. Знайшли в себе. І тепер воно у нас. Може, хтось шукає. З Америки не так дешево передати. Ідемо далі. Що у нас наступне? Ось таке невеличке. Що робить? Ну, тут якась деталь. Якась деталь, непонятно до чого поки що, взагалі, що це таке. Але, певно, воно, ну, не дуже, як це? Не дуже вживане. Я думаю, що це не для кожного. Скоріше за все, це замовили з Китаю, щось дуже специфічне. Зараз ми побачимо, наскільки я вмію заглядати в майбутнє. То що це таке? Це, скоріше за все, якийсь фільтр. Не знаю до чого. Там щось всередині шарудить. Я мало розбираюсь в таких речах. Якщо ви знаєте, що це таке, куди його притулить і скільки воно коштує, приблизно хоча б, пишіть в коментарях. Поки що я думаю, що це якийсь фільтр.
Або солянка. Але вона не солить. Але там всередині щось ще рудить. Так, що тут більш нічого немає, інструкції теж нема, нічого нема. От такі от дивні дива. Можливо, воно щось цікаве. Можливо, ми перший раз це бачимо. Взагалі і більш ніколи не побачимо. Не знаю. Не знаю, йдемо далі. Продовжуємо далі. Далі у нас ось такий пакунок. Ось такий пакунок. Ах, фу, воняє. Ось такий пакунок. Тут, скоріш за все, якийсь одяг. І, певно, не новий. Тож ми вскриємо і подивимось. О, тут якась спортивні штуки. Адідаси? Можливо, це до... Точно? Ні. Клім Кул. Да, дивіться, тут Adidas штани маленького розміру, певно, жіночі. Не нові. Я думаю, що вони йдуть в комплекті до халата. У таких штанах і в халаті Adidas. Просто ніндзя. По хаті ходить. Штани ніндзя будуть. Явно не нові. Може, щось в кишенях є. Пошаримося. Так. Щось дуже дивне. І не нове. Це чутно по запаху. Воно йде кудись. Явно. Хоча вони досить, ну, видно, що вони в гарному стані. Хоча й не нові. Може, комусь треба. Вскриваємо нову посилочку. Ось тут. Не знаю, що тут. Тут я надрізав. О, вау. Тут щось дивне. Тут сумка, сумка. Да-да-да. Якась жіноча сумка. Чому жіноча? Бо я відразу бачу по рюшечкам. Оу, ля-ля, дивіться, яка сумка. Світло-жовтий. Оце світло-жовтий? Ні. Що ж, жіноча сумка, схоже, що шкіряна, я ж казав, по рюшечкам набита, скоріш за все, нічим. Так, тут у нас поясочок до неї є. Тут у нас якась Made in Italy! У-у-у! Made in Italy! Genuine Leather. Ну, явно італійська сумка, ага. Хоча. Що на сьомому кілометрі або на привозі тільки не зроблять. Ну, напевно, гарно. Я в сумках жіночих не дуже розбираюся.
Я думаю, що вона може бути італійською. І прям гарною. Хоча вона може бути просто підробкою і коштувати гривень 400-500. Ну, я кожен карманчик, звісно, подивлюсь, це ж цікаво. Так що, отака от сумочка. Ну, вона явно не відповідає кольору, який тут вказаний, але тим не менше. Сумочка. Там щось написано про Італію, але перевіримо, скільки вона коштує, і запакуємо знову. І йдемо далі. Наступний пакуночок ось такий у нас. Тут щось таке теж м'якеньке, скажу, це одяг. Тож ми його бистренько вскриємо і подивимось. Подивимось. Так, тут одяг. Тут якась ось така. Що це? Це жіночі здорові лосіни з здоровенним верхом. Як? Здоровенною талією. Жіночі, гарні, але немає ні лейба, ніякої штуки, щоб нам сказала взагалі, хто це пошив. Що всередині дивимося. Дивимося всередині, XL та щось китайське. По-китайськи написано. Ну, насправді вони дуже схожі на нові. Дуже схожі на нові, якісь, ну, кажуальний звичайний одяг. Хороша вещь. Рекомендую. А йдемо далі. Якась коробка, а в ній щось шатається. Цікаво, цікаво, що там. Ну, там явно щось не по коробці. Явно воно не затиснуте картоном. Тому ми розпакуємо повільненько. Подивимось, що там всередині. Що тут може бути? Біс його знає, правда? Правда. Гарно. Виглядає гарно. Щось дивне, але виглядає гарно. Фотоапарат! Па-бам, па-бам, па-бам. Ну, ось так воно виглядає, відразу вам скажу. Тут якась інша коробка була. Явно від чаю, явно сюди. Хтось запакував в чай фотоапарат і поклав в отакену здоровенну коробку. <laughs> Так, ну що, звичайний мильниця за гривень 150 или щось в тому роді. Да, це плівковий фотоапарат. Дуже в хорошому стані, можливо, навіть новий. Тому що в стані він прям в хорошому. Прям, ну, не знаю. А може, на нього нічого ніколи не фотографували.
Бо йому років мільйон. У мене така мильниця була ще коли я в школу ходив, років 20 тому. Уфо. Фотік. Хтось комусь прислав. А коробка гарна. В коробці з-під чаю. Ну, там явно немає особистих фотографій, бо там немає ні карти пам'яті, ні плівки, ні батарейок. Вони взагалі тут вставляються. О, батарейки тут є! Тут є батарейки. Ну, це вже хорошо. Це плюс гривень 30. Батарейки зараз дорогі. Йдемо далі. Маленький дивненький пакуночок, запакований в такий дивний папір. Товстий, картонний. Такий папір рідко хто використовує, хіба на яких заводах. Цікаво, цікаво. Може, якийсь хімікат. Чи я не знаю. З фотоапаратом. А, це кусок обоїни. О, це old school. Якщо тебе нема вдома упаковочного паперу, користуйся залишками шпалер. Знаєте, що тут? Знаєте, що тут? Не повірите. Лічильник! Лічильник! Це круто! Гарячої води! Я недавно собі один міняв. Ну, блін, гривень 600. Але лічильника тут нема. Повний розвод. Тут хтось вкрав лічильник і запакував якусь ерунду. Отак от. Розвод. Хто купив лічильник? Обман. Повний обман. Пустишка. Буває. Одна посилка з чимось рідким. О, тут якась пляшка. Пляшка явно м'якенька. Тому тут або пляшечка пива, <laughs> або якийсь шампунь. Давайте подивимося разом. Ну, я на те, що тут якийсь шампунь, бо тут ще, скоріше за все, всередині ще одна упаковочка є фірмова. І ми разом з вами зараз її відкриємо і подивимось. Ні, упаковочка ніфіга не фірмова, просто картонка. Але тут дійсно пляшка добрив для вирощування орхідей. Ба-бам! Не очікували? Я теж.